Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято Воздвиження Чесного Хреста. А ще на цьому тижні сталися дві жахливі події, про які всі говорять. Зарізали ножем українку десь в Америці, і десь в тій самій Америці застрелили відомого політика, проповідника, спікера, того, хто поширював здорові християнські цінності. Та там багато чого говорять про нього і про Україну, але далеко не все так однозначно. А ще крім того, на цьому тижні я точно знаю, що загинуло багато наших вояків, які віддали своє життя за нашу свободу. А ще хотілося б це якось прив'язати до нинішнього свята і до нинішньої події. Ви знаєте, християнство – це така віра, яка на перший погляд дуже зрозуміла, проста, легка, але насправді вона відрізняється від інших. Ви знаєте, про богів в Святому Письмі говорять, є багато тих різних богів, але всі ті боги з малої букви, а один єдиний Бог, святий, інакший, не такий, як і всі. Єдиний може називатися Богом. Є тих вір багато різних, але християнська віра в католицькому її виконанні має не тільки всю повноту і засоби, але вона кардинально відрізняється від всього того, що є навколо. І християнська віра – це та, яка ламає стереотипи. Так само, як старозавітня віра Авраама ламала стереотипи в тодішньому суспільстві, була не така, як всі, ні на що не подібна, подібності мала, але в своїй цілісності відрізнялася категорично від всіх. Так само Христос, який заснував церкву, взявши віру Авраама, відкрив їй всю повноту, яку в ній була захована, і на ній реалізував. Чому я так здалека заходжу? Тому що нинішнє свято – це ми собі так привикли і нормально ставимося до Хреста. Хрести є скрізь, на церквах, попри дорогу, на грудях, у магазинах, навіть там, де їм часами би не пасувало бути, на язиках, на вухах і на інших частинах тіла.
Але і нам це звично. Але в часи перших віків християнства хрест, приймати хрест, шанувати хрест, це було щось неймовірне. Це знаряддя найбільшої ганьби і тортури. Це інструмент, якому відокремляли одного від суспільства всіх. Найганебніше, найболючіше, найпаскудніше. Навіть уявити собі щось, це, мені, напевно, тяжко щось би було сказати, якісь м, провести паралель з чимось, чого ми сьогодні так не сприймаємо. І ось Константин, отримавши знамення від Бога, цим знаком переможеш, розмістивши цей знак на щитах, знак ганьби величезної огиди, страху, смерті, болю. І з цим ти переможеш. Знак найбільшого опущення, пониження, знак найнижчого місця, яке тільки може бути. І от слабкістю, безвихідністю, безпорадністю, ось цим знаком, інструментом ти переможеш. Це було дивно, але це було дієво, тому що Бог потвердив, і Костянтин отримав перемогу. Другий крок. Костянтин вирішує шукати цей хрест, на якому був розп'ятий Христос, через триста років практично. Його вже могло і не бути, міг зогнити. І він шукає, віднаходить його мама і торжественно вносить знаряддя ганьби, тортури, болю, опущення, приниження. Раптом стає предметом почитання. І не тільки хрест, але з цим оцей хрест – це більше, ніж просто жертовник. Ніхто не заперечує інструментальності Христа, престолу Його, на якому Христос приносить себе в жертву. Але хрест як інструмент, який нам говорить про біль, муку, терпіння і страждання, і говорить, що ці страждання можуть бути інакшими, ніж були дотепер. Що ці страждання на виході можуть бути піднесені до великої гідності. Що ці страждання і все, що відбувається і пов'язане з Христом, може стати Щаблем до великої слави. Коли ми, дивлячись на хрест Христа, бачимо за ним те, що відбувається далі – Воскресіння і перемога. Що страждання Христові не були лишень опущенням і пониженням і болем, а що це було сходиною до слави, тріумфу і перемоги. Гріх так придавив людину, що людина опустилася нижче плінтуса, нижче ватерлінії. Гріх забрав гідність людини. І Ісус в своєму болю спускається на ті низини людського гріха і того, чого цей гріх заслуговує. Сходить на хрест, терпить опущений, понижений і виходить з цього місця переможцем. З того моменту християнська віра зламала думку, погляд на хрест, на терпіння і страждання. Не те, що після Христового смерті і Воскресіння не стало страждань. Христос не прийшов нас визволити від страждань. Бо інакше він був би сам не терпів і сказав: ідіть за мною, я знаю, як пройти, щоб не терпіти. Я знаю, як можна вийти з гріховного стану, не бувши, не взявши участі в болю і в терпінні. Ні, він пішов природнім шляхом, поніс наші болі, тягарі, гріхи, наслідки того всього поніс на собі в найповнішій мірі. І показав, що ось з цим після цього можна стати учасником Божого Царства, перемоги. Це може стати інструментом до моєї слави, до моєї відновлення моєї гідності. Цей біль і ця мука мають значення. І тому Христос і Христова Церква запрошує нас дивитися на страждання не як щось неминуче, яке фатально мене пригноблює, нищить, а як коли я свої страждання єднаю з стражданнями Спасителя, Бога чоловіка, коли я розумію, що мої страждання, мій біль є спасенним, бо єднаючись зі спасенним болем, відкупительним болем Христа, я разом з Ним буду брати участь у перемозі, у правді, у воскресінні. Тоді мої страждання мають значення. Християнство зламало стереотип, що страждання – це є лише кара.
Страждання – це є кара для тих, хто не знає Христа, а для тих, хто Його знає, хто досвідчив Його зв'язок із Ним через хрещення і миропомазання, хто єднається з Ним у Євхаристії чи інших святих тайнах. Хрест терпіння є близькі з Христом, який терпить. І Христос хоче ці терпіння зробити щаблем до слави, тріумфу. А найбільшим тріумфом це побачити Боже лице. Це вернутися до первісного стану, до якого Бог нас покликав, стану бути Його дітьми, знову бути всиновленими, коли ми відреклися свого синівства. Ми маємо прислів'я, хто терпен, той спасен. Насправді прислів'я, з одного боку, м'яко кажучи, нездорове. Але з другого боку, бо коли ми терпимо і не знаємо, за що ми терпимо, зціпивши зуби, не розуміємо, для чого цей біль, не бачимо нічого за ним, ні перед ним, то це безглуздо. Але коли я терплю разом з Христом, коли я дозволяю своє терпіння відкупити Христовим терпінням і руку в руку з Ісусом бути у своїх болях, мої терпіння стають спасенням. Бо може бути терпіння безглуздим. Той самий вбивця, який вбив чи ту дівчину, чи того чоловіка, сидить тепер в тюрмі, і мама його каже: Боже, хто терпен, той спасен, біднятко моє, закрили його. І очі мої його не побачать, а ще, не дай Боже, його стратять. Його терпіння спасення? Ні. Він терпить, бо сам зробив помилку, дурницю, гріх, вчинок і несе за нього відповідальність. Чи можуть вони бути для нього сидіння в тюрмі спасенним? Може. Коли він побачить Христа, Христа розп'ятого, терплячого, і співставить його терпіння зі своїми терпіннями, і побачить різницю, за хто що терпить. І вибере як розбійник стати з Христом у своєму терпінні, справедливому, і бути тим, хто праворуч розп'ятий з ним, чи залишитися тим, що ліворуч. Для розбійника, того, що праворуч був з Ісусом розп'ятим, хто терпен, той спасен, стало здоровим гаслом. Правильно, бо він з'єднався з Христом, а інший його відкидає.
Тому сьогодні, в свято Воздвиження Хреста, запрошую кожного подивитися на свої терпіння. Не то, щоб бути, як то ті хворі люди, що люблять, щоб їм біль завдавали. Ех, ну, ви знаєте. Шукати собі болю. Ні. Але болю нам вистачає. Фізичного, душевного. Нам вистачає болю, який ми бачимо через війну. Болю, якому терплять наші близькі, знайомі, а навіть не знайомі, але наші одновірці, люди з нашого народу, які переживають всі біди і тяжкоті війни. Ми маємо болю достатньо, але ми запрошуємо в цей біль Ісуса. Запрошуємо, щоб цей біль ніс нам спасіння, показував цей біль, запрошуємо Ісуса, який хоче перейняти і розділити з нами тягар нашого болю, хоче нас облегшити і підтримати, а воднораз і привести до перемоги. Бо коли ми дивимося на сьогоднішній тропар нинішнього свята, то ми поклоняємося Христу, але славимо Воскресіння. Привести такий тяжкий навантаження нинішнього свята, болюче, це біль і тягар, який веде до спасіння. Світ шукає по-іншому. Світ пропонує бути найкраще вияв добра, це бути тільки здоровими і щасливим, усміхненим. Якщо в тебе щось не так болить, це ненормально. Ми теж кажемо, що це ненормально. Але ця ненормальність може бути для нас дуже і дуже корисною. Тому дозвольмо собі в нинішній день подивитися на свої хрести, на свої тягарі, запросити в них Ісуса і разом з Ісусом дозволити, аби цей біль, тягар, випробовування, приниження стали для нас моментом нашого Воскресіння. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.